Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо біткоін, переглянемо альткоїни, переглянемо також довгострокові метрики по криптовалютному ринку і загалом поспілкуємось про ситуацію, яка в нас зараз відбувається, та як буде впливати дана ситуація на криптовалютний ринок і що очікую я далі. Які очікування від ринку. Також переглянемо золото, тому що ми знаємо, що біткоін він часто рухається за золотом. Золото знаходиться досить високо на сьогодні. Біткоін знаходиться, можна сказати, на своєму ось такому локальному дні в даній корекції. І, відповідно, поговоримо про ситуацію, проведемо аналітику та, відповідно, зробимо висновки, що у нас відбувається та що можна очікувати далі. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по фьючерсам, доступні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів. Ціна входу 120 доларів, доступ назавжди, всі посилання є в описі під цим відео. Переходимо до аналітики по ринку. Давайте розпочнемо з загальної капіталізації криптовалютного ринку. На сьогодні капіталізація 2,6 трильйона. Ми бачимо, що торгуємось ми, можна сказати, на нашому такому локальному дні. З цього дна, відповідно, я очікую, що у нас буде відбуватись розворот і криптовалютний ринок буде рухатись у напрямку зростання вже до своїх наступних середньострокових цілей. Ми бачимо, що в нас присутні два сигнали на зростання. Це означає, що з даних діапазонів ми можемо побачити розворот і відновлення криптовалютного ринку. Це в нас тижневий таймфрейм, що є досить сильним, тому ось ці два сигнали нам кажуть про те, що може бути досить сильне та імпульсне зростання вже найближчим часом. Ми бачимо, також були два сигнали присутні ось тут, коли в нас закінчувалась дана корекція, і ми побачили досить імпульсне зростання по капіталізації криптовалютного ринку. Зросли ми з 2 трильйонів до 3,7 трильйона. Я думаю, що досить непогане зростання в нас відбулося, тому очікуємо, що ситуація в нас буде аналогічною. Також давайте переглянемо біткоін, це тижневий таймфрейм. Також бачимо, що присутній сигнал на зростання. Ми торгуємось в такому боковику вже досить довгий період часу. Тому я думаю, що також, в принципі, ми нащупали своє дно. І якраз зараз в цьому діапазоні ми торгуємось. І також з даних відміток, з даних діапазонів у нас буде розвертатись криптовалюта біткоін.
Ми бачимо, що біткоін торгується на сьогодні по 83 тисячі доларів, незважаючи на те, що ринок акцій, фондовий ринок досить так стрімко у нас падає, обвалився на фоні пошлин, які ввів Дональд Трамп. Ми бачимо, що криптовалютний ринок досить, в принципі, непогано себе почуває, навіть і альткоїни. Тому я думаю, що зовсім скоро в нас буде відбуватись поступово розворот, і криптовалютний ринок в нас буде продовжувати своє зростання. Якщо розмовляти на тему пошлин, які ввів Дональд Трамп, і яке значення це буде мати на ринки, то я думаю, що для, в принципі, американських ринків, тобто фондового ринку, ринку акцій, в середньостроковій та в довгостроковій перспективі дані пошлини будуть мати позитивний ефект, тому що, наприклад, європейські машини, давайте от візьмемо приклад, європейські машини будуть завозитись у Штати, але вже відповідно з 20 або з 30 відсотковими ставками на мито. Точний відсоток не знаю, не слідкував, тому кажу орієнтовно, як приклад, щоб ви розуміли ситуацію. Наприклад, європейські автомобілі, вони в нас заїжджають в Штати, і відповідно вони стають дорожчими на відсотків 20. Але в Штатах є такі компанії, як Tesla, Ford, Chevrolet і так далі. Відповідно, дані компанії будуть продавати своїх автомобілів набагато більше, тому що вони будуть більш конкурентно спроможними і, відповідно, будуть давати ту саму якість за меншу ціну. Відповідно, американські автомобілі будуть купляти більше. Це означає, що американські компанії будуть розвиватись, будуть збільшувати свою капіталізацію, будуть збільшувати свою прибутковість. І на цьому фоні, я думаю, що Tesla буде досить сильно зростати саме 25-й, 26 рік не можу сказати, тому що там, в принципі, прогнозується перехід у медвежий ринок. Тобто цикл зростання закінчиться, і 26 рік це у нас співпадає на медвежку. Тому ситуація така. Тому я думаю, що ситуація у нас зараз буде розвиватись кардинально швидко, і відповідно також є інформація про те, що зовсім скоро можуть почати знижувати відсоткову ставку. І на цьому фоні, як ви знаєте, кошти стають дешевше, починають друкуватись нові кошти, вся ця ліквідність починає заливатись в ринки, починає заливатись в економіку. Це все досить швидко зростає і, відповідно, я думаю, що далі в 2025 році нас буде очікувати ось така подібна ситуація. Тому, якщо зробити висновки та розглянути ситуацію, перенести ситуацію на криптовалютний ринок, мені здається, що в середньостроковій та в довгостроковій перспективі це в нас для ринків буде відображатись позитивно. Тим більше ми бачимо, що крипторинок досить непогано себе почуває в даному діапазоні і, відповідно, Я думаю, що з цих діапазонів ми будемо розвертатись і показувати зростання. Наступний графік – це золото. Давайте переглянемо, що в нас відбувається тут. Ми бачимо, що зовсім недавно ми показували зростання по золоту до 3164 долари за унцію. Це є досить, можна сказати, таке велике та об'ємне зростання по золоту. Ми почали зростати з початку січня і до сьогодні перебуваємо в зростанні. Ми знаємо, що криптовалютний ринок, а саме біткоін, рухається у напрямку золота, повторює його, як би можна сказати, шлях. Тому, відповідно, очікуємо, що найближчим часом біткоін у нас також розвернеться і буде рухатись на протязі наступних трьох місяців у сторону зростання. Ми бачимо, що тут було зростання, була корекція, після чого у нас ще одне зростання. Тому можемо очікувати по біткоїну зростання до, це у нас діапазон 140-150 тисяч доларів, далі у нас корекція, потім ще одне зростання до 180 тисяч доларів. Якщо дивитись на ситуацію, що біткоін рухається за золотом з запізненням. Також ми бачимо, що біткоін-домінація в нас досить суттєво піднялась за останній період часу. На сьогодні ми торгуємось по 62,8%. Біткоін-домінація перебуває досить високо. Як я й казав, що цей діапазон – це АТХ по біткоін-домінації. Саме з цього діапазону ми будемо розвертатись. І це нам свідчить про те, що ми перебуваємо, можна сказати, на хаях. З даних діапазонів ми будемо розвертатись, все більше ліквідності почне переливатись в альткоїни, також почне заходити в альткоїни. На цьому фоні ми також будемо очікувати міні-альткоін сезон. І розпочатись він може вже у квітні. Якщо розмовляти про альткоін сезон, дивитися ситуацію по альткоїнам, то ми бачимо, що монета ефір, основний альткоін, перебуває на своєму, можна сказати, такому середньостроковому, тому що глобальне дно у нас було ось тут. Це у нас, можна сказати, таке середньострокове глобальне дно, з якого ми будемо розвертатись і рухатись в напрямку досить сильного зростання, повноцінного бичого циклу і альткоін сезону. Також бачимо, що на тижневому таймфреймі в нас присутній сигнал на зростання, тому можемо очікувати імпульсного росту. Але цей імпульсний ріст буде відбуватись тоді, коли біткоін вже також повноцінно перейде в своє зростання, досягне таких діапазонів, як 120-140 тисяч доларів. Саме там, я думаю, що почнеться досить вже такий сильний та великий перелив ліквідності з біткоїна в альткоїни. І ось тут ми можемо побачити хороший, сильний міні-альткоін сезон. Це альткоін сезон може бути на 5-10 іксів по деяким альткоїнам, можливо і більше, тому що альткоїни знаходяться досить низько. І відповідно очікую, що по альткоїнам у нас також буде дві хвилі зростання. Перша хвиля – це міні-альткоін сезон, яка може розпочатись вже зараз у квітні. І наступна хвиля – це в нас кінець 2025 року, основний альткоін сезон, коли біткоін вже буде перебувати на своїх хаях, і це буде відповідно закінчення бичого циклу. В цей період часу, тобто в кінці року, можна очікувати зростання по альткоїнам на десятки іксів. Там, в принципі, ринок буде пампитись дуже сильно, і відповідно я також думаю, що мало учасників готові до такого сильного зростання, і ніхто, як то кажуть, не буде вірити, що таке зростання в нас можливе, тому що ми перебуваємо досить довгий період часу в такому, можна сказати, вузькому ціновому діапазоні, і під кінець року там будуть десятки іксів по таким, я думаю, хорошим та фундаментальним активам, і відповідно це буде породжувати досить таку сильну ейфорію на ринку і буде відповідно залучати нових учасників. Також старі учасники захочуть, по-перше, робити допокупки, по-друге, не фіксувати прибуток, і саме це буде, на мою думку, самим неправильним рішенням, тому що там вже потрібно буде фіксуватись, хоча ейфорія цього буде намагатись цього не дати вам зробити. Також, як завжди, давайте глянемо капіталізацію альткоїнів, не враховуючи біткоін. Ми також бачимо, що перебуваємо ми на нашому середньостроковому дні. Присутні в нас два сигнали на зростання на тижневому таймфреймі, що є досить сильними сигналами. Тому також очікуємо, що цей боковик в нас підходить до закінчення, так як це було ось тут. І після чого в нас буде такий досить імпульсний памп. Це може відбути вже в найближчі 3 місяці, тому що я думаю, що ринок в нас досягнув свого дна і поступово буде розвертатись. І наступні 3 місяці, я думаю, що можна очікувати памп та зростання біткоїна до 140-150 тисяч доларів, і також міні-альткоін сезон по альткоїнам. Ось так бачу ситуацію. Ну і також давайте ще раз глянемо альткоїни. Хороші фундаментальні альткоїни, які можна придбати у інвестиційний портфель, які знаходяться на хороших зонах для покупки і також по яким присутні сигнали на зростання. Перша монета — це Solana, знаходиться вже досить низько, присутні три сигнали на зростання. Тому думаю, що Solana в цьому сезоні, в цьому бичому циклі досить непогано себе проявить. Буде також, на мою думку, вона дивувати багатьох учасників ринку. Також вона, на мою думку, буде входити в Госрезерв США. І, відповідно, ті активи, які будуть туди входити, також ми вже забули про спотові ETF, які можуть бути запущені на альткоїни. Саме дані події можуть дати багато ліквідності для даних альткоїнів. І це може бути зростання на десятки іксів. Це монета Solana. Також монета DOT знаходиться досить низько. Хоча сигналів тут немає, але також прогнозується та вже подані заявки на DOT ETF.
Також ADA Cardano знаходиться, на мою думку, не зовсім низько, так як Solana, але все одно, на мою думку, це таке більш-менш середньострокове дно, і монета ADA Cardano також досить непогано себе проявить в цьому циклі. Навіть якщо у нас буде зростання до наших минулих ATH, а я впевнений, що монета ADA Cardano дані ATH оновить, то це вже також досить непогані ікси можна взяти з даного активу. Наступна монета AVAX також знаходиться досить низько. Очікуємо зростання найближчим часом, а саме міні-альткоін сезон до наших минулих ATH, це у нас діапазон 130-150 доларів. І відповідно з таких відміток, як 17-18 доларів, зростання до 130-150 доларів, це досить непоганий профіт. І це відповідно таке бачення на короткострокову перспективу, на наступні 3-4 місяці. Також хороший альткоін, який можна взяти у інвестиційний портфель, це монета AAVE. Скоригувалась монета доволі сильно, присутні в нас три сигнали на зростання на тижневому таймфреймі, що є досить сильним. Також ми бачимо багато інформації, що крупні ігроки активно накопичують монету AAVE, тому думаю, що по таким відміткам, як 150 доларів, було б непогано монету докупити у свій інвестиційний портфель. Тим більше ми бачимо, що скоригувалися ми досить низько, присутні у нас аж три сигнали на зростання на тижневому таймфреймі, тому можемо побачити досить сильний та імпульсний памп вже найближчим часом. Ось така ситуація в нас на сьогодні на ринку по біткоїну, по альткоїнам. Поділився з вами своїми думками. Що думаєте ви по ринку? Можете писати в коментарях. Всім дякую за перегляд, всім пока.